Актори Пірс Броснан, Джессіка Альба та Міла Йовович взяли участь у шоу «От-кутюр» від Версаче минулої неділі у французькій столиці. Актриса Джессіка Альба каже, що вона просто безсоромна шанувальниця Донателли Версаче.
Well, uh, I've, I've worn Versace for years.
Я знаю Версаче багато років.
Donatella, the first time I met her, instantly made me feel like I was one of her best girlfriends.
Коли я вперше зустріла Донателлу, то інстинктивно відчула, що стане однією з її найкращих подруг. Вона така мила, щедра, вона справді чудова, чудова людина.
She's so sweet and so generous and a really genuine, lovely, lovely person.
За словами Донателли Версаче, її шоу побудоване на ідеї деконструкції і реконструкції у різних формах. У заяві Atelier Versace йдеться, що натхнення для колекції вона запозичила в образах карт Таро, потужних символах, таких як сонце, місяць, світ, у поєднанні з невагомою тканиною з ефектом скла. Вислови це квітами. Під таким гаслом Раф Сімонс, новий дизайнер дому Крістіан Діор, представив свою колекцію, що навіяла спогади про вишукану елегантність п'ятдесятих років. Загалом відомий своїм мінімалізмом, цього разу бельгійський модельєр показав справді квіткові жіночі силуети, затягнута талія і пишна спідниця, що нагадували перевернуту квітку. Саме цей силует став знаковим для революційного «нью-лук» нового вигляду, запропонованого Крістіаном Діором сорок сьомого року. Наразі зрозуміло одне – із домашнім завданням Сімонс впорався. Креативним директором дому Діор його призначили кілька місяців тому. Він першим обійняв цю посаду після скандального звільнення свого попередника Джона Гальяно минулого року. Використання розмаїтих матеріалів, таких як мідь, кристали Сваровські, шкіра, силікон і нових високотехнологічних тривимірних принтів – візитна картка голландського дизайнера Іріс Ван Герпен, яку вона ще раз продемонструвала під час дефіле у ратуші латинського кварталу Парижа. Ван Герпен почала свою кар'єру зі стажування з Олександром Маквіном. З моменту запуску дві тисячі сьомого року власного бренду їй вдалося знайти свою нішу у химерному світі високої моди.